Далі з нами Володимир Вальчук, комендант першої прикордонної комендатури швидкого реагування бригади «Помста», підполковник. Пане Володимире, вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Ми не просто так згадали Куп'янський напрямок. Пане Володимире, а все ж перед тим, як спитати про оперативну ситуацію в зоні відповідальності вашого підрозділу, я буду вас просити пояснити, який QR-код і що за номер картки ми бачимо, на що збираємо.
Ну, це збір, організований нашою бригадою, збір саме на безпілотні літальні апарати та засоби радіоелектронної боротьби. Тому що нам потрібні очі в небі, і нам потрібно закрити, в свою чергу, це небо над нашими позиціями, щоб вберегти свою піхоту. Саме на це спрямований і наш збір.
Тож, друзі, давайте будемо пам'ятати вже істину, аксіому, що замалих донатів не буває, як не буває забагато дронів для наших захисників і захисниць. Тож, бачите QR-код, номер картки, перевірений абсолютно прямий збір. Долучайтесь просто, просто зараз, не втрачайте часу. Пане Володимире, як завжди питаємо про оперативну ситуацію, чим тисне ворог, як пройшов, проходить день?
День проходить стабільно, як день до дня. В загальному можу сказати, що ситуація на Куп'янському напрямку, вона складна, але вона контрольована. Немає неатакованих ділянок фронту. На кожній ділянці фронту противник намагається здійснити певне накопичення своїх сил та засобів та провести якісь штурмові дії.
Можливо, докладніше, чи є певна там специфіка, тут йде більше піхоти, тут працюють більше ворожі дронарі, а тут вони навіть застосовують якусь бронетехніку або техніку, але не спеціалізовану.
Ну, якщо говорити щодо Куп'янського напрямку, конкретно в зоні відповідальності нашого підрозділу, ну, за свій район оборони я можу вести таку мову. Бронетехніку противник не застосовує. Ми всіма засобами, які в нас є, намагаємося не допустити того, щоб наш піхотинець побачив ту бронетехніку. Вона знищується дуже-дуже далеко. І зараз така ера штурмів, вона трошки відійшла на інший план. В свою чергу противник активно застосовує свої дрони, і ударні дрони, і розвідувальні, наносить вогневе ураження по нашим позиціям. Відповідно, ми так само робимо і з противником. Тактика їх застосування в переважній більшості – це рух малих піхотних груп. Тобто по 2-3 чоловіка вони рухаються, в якомусь лісомасиві вони стараються накопичитись і потім здійснити ривок і атаку на наші позиції. Отака їх тактика застосування на нашій ділянці.
Друзі, хочу там до вас звернутися, особливо коли в Ютубі дивишся там ролики, тут вони записані вже, там дуже багато коментарів, хай Боже боронить наших захисників, захисниць. Друзі, просто зараз ви можете безпосередньо допомогти, зробивши донат ось за цим QR-кодом або за номером картки. Тим самим і ви внесете свою частку в тому, щоб наші захисники, наші захисниці були більш захищеними, вибачте за тавтологію. Пане Володимире, нагадаю нашим глядачам, що ми збираємо на безпілотні літальні апарати. Якщо повертатись певним чином до оперативної ситуації, чи можете сказати, чи це відкриті дані, який відсоток там техніки особового складу знищується саме за допомогою безпілотних літальних апаратів? Яка їхня роль на дільниці, на ділянці?
Ну, на сьогоднішній день дуже велику роль відіграють безпілотні літальні апарати, то не для кого не секрет, що на полі бою 90% усіх уражень це є ураження з використанням БПЛА.
А якщо, наприклад, говорити про, ну там, я не знаю, про стрілецькі бої, про стрілецькі протистояння, я там чудово пам'ятаю, як свого часу, коли ми чекали на F-16, то там моделювали історії, там будуть чи не будуть повітряні дуелі. Так само свого часу багато там і дискусій, і інформації було з приводу дуелей танкових. По факту, не того, не іншого, ну, це там, ну, не скажу, що майже не було, але ну, це такі одиничні історії. Стрілецькі бої на Куп'янському напрямку, наскільки вони поширені?
Стрілецькі бої мають місце на нашому напрямку, але вони не носять системний характер. Ми робимо все для того, щоб наш піхотинець не стріляв з автомата по противнику. Противник знищується ще на підходах до нашого переднього краю. Але, ну, звичайно, є випадки, коли противник все-таки дістається до наших позицій, і тоді вже вступає в роботу наша піхота та знищує противника.
При цьому, що відбувається в повітрі? Можете докладніше розказати нашим глядачам?
В повітрі відбувається дуже багато дронів в повітрі знаходиться на момент таких от дій противника.
Так.
Чим ближче вони до нашого переднього краю, тим більше тих дронів з'являється в небі, тим більше вони вогневе ураження наносять, щоб вбити в землю нашого піхотинця, щоб він не бачив, що перед ним відбувається. Це, ну, да, має місце така ситуація.
Угу. Знаєте, ви там багато, багато говорять про те, що росіяни влітку ще додадуть в своїх наступальних діях. Чи бачите ви певні ознаки в зоні відповідальності вашого підрозділу ось таких більш активних наступальних? Угу.
Я не бачу сильно такої активності. Вона якби стабільно активно. Немає збільшення кількості штурмових груп, які намагаються прорвати наші позиції. Тобто воно все йде в противника, якщо так можна сказати, планово. Збільшення ми не фіксуємо.
Пане Володимире, ми дуже дякуємо вам та вашим побратимам і посестрам за те, що ви робите. Друзі, я ще раз буду вас закликати доєднуватись до збору, який просто зараз ви бачите на своєму екрані, QR-код або, якщо зручніше, за номером картки. Нагадаю, ми збираємо з вами для бригади «Помста» на FPV-дрони. Пане Володимире, дуже дякуємо вам за відповіді і за вашу роботу. Володимир Вальчук, комендант першої прикордонної комендатури швидкого реагування бригади «Помста», підполковник, був з нами.